Усім привіт! Мене звати Оксана Орсач. На тринадцятому уроці курсу програмування для журналістів ми продовжимо вивчати словники, розберемо, як ефективно шукати ключі та значення в словниках, а також розглянемо кілька практичних прикладів використання цього типу даних.
Гайда за новими окофонами.
Чекай, я гадав, що ми купимо їх онлайн.
От ми й стали в чергу.
Але я думав, що магазин десь далеко.
Так воно і є.
Але я.
Фраю, годі думати.
Текст є однією з найпоширеніших форм даних, з якими ваші програми будуть працювати. Ви вже вмієте працювати з оператором плюс з рядками, який додає один рядок до інших, а можливості роботи з рядками набагато ширші. Ви можете витягувати частини рядків, додавати або видаляти пробіли, встановлювати літерам нижній або верхній регістр, а також перевіряти правильність форматування рядків. У цьому уроці ви дізнаєтесь про все це більше. Потім ви зможете попрацювати над двома різними програмними проєктами – простий менеджер паролів та програма для автоматизації нудної роботи з форматування тексту. Python дозволяє формувати, друкувати та отримувати доступ до рядків у вашому коді. Введення рядкових значень у коді Python досить просте. Вони починаються та закінчуються одинарними лапками. Але як використовувати лапки всередині рядка? Якщо ми застосуємо одинарні лапки всередині речення, то Python виведе помилку. Я не читаю українську правду не спрацює, оскільки Python думає, що рядок закінчується після слова «читаю», а решта українську правду є недійсним кодом Python. На щастя, існує кілька способів, як вирішити цю проблему. Рядки можуть починатися і закінчуватися подвійними лапками, так само як і з одинарними лапками, що дозволяє нам уникнути проблем. Відкриємо інтерактивну оболонку. A дорівнює «Я читаю українську правду». Print A. Оскільки рядок починається з подвійних лапок, Python розуміє, що одинарні лапки є частиною рядка, а не позначає кінець рядка. Однак, якщо вам потрібно використовувати як одинарні, так і подвійні лапки в рядку, вам доведеться використовувати так звані символи екранування. Символ екранування дозволяє використовувати символи, які інакше неможливо помістити в рядок. Символ екранування складається зі зворотнього слешу і символу, який ви хочете додати до рядка. Наприклад, символ екранування для одинарних лапок – це зворотній слеш. Ви можете використовувати це всередині рядка, який починається і закінчується одинарними лапками. Щоб побачити, як працюють символи екранування, введіть в інтерактивну оболонку. A дорівнює «Я читаю тільки NIKCENTER».
Print A. Python знає, що одинарні лапки всередині речення мають зворотній слеш, тому вони не є лапками, що закінчують значення рядка. Символи екранування зворотній слеш одинарні лапки і зворотній слеш подвійні лапки дозволяють нам вставляти одинарні лапки і подвійні лапки всередині ваших рядків відповідно. Крім лапок, символи екранування можна застосовувати до табуляції або символів нового рядка. Одинарні лапки, подвійні лапки. Табуляція. Новий рядок. Зворотній слеш. Пробуємо застосувати символи екранування з новим рядком. Print журналіст має вчасно здавати матеріали, зворотній слеш n, бо дедлайн – це святе.
Окофонів лишилось небагато, тож, будь ласка, створіть чергу.
З дороги! Я перший!
Дайте пройти.
Геть!
Я перший. Ще є?
Може, один. Так, з вас п'ятсот доларів, ви не можете змінити оператора, батарея швидко розряджається, а обслуговування на...
Замовкни, візьми мої гроші.
Ви можете поставити літеру R перед початковими лапками рядка, щоб зробити його сирим рядком. Сирий рядок повністю ігнорує всі символи екранування і друкує будь-який зворотній слеш, який з'являється у рядку. Наприклад, введемо у інтерактивну оболонку print «Я читаю тільки NIKCENTER». Оскільки це сирий рядок, Python розглядає зворотній слеш як частину рядка, а не як початок символу екранування. Сирі рядки корисні, якщо ви набираєте рядкові значення, які містять багато зворотніх слешів. Наприклад, рядки, що використовуються для регулярних виразів, які ми розглянемо у наступних уроках. Хоча ви можете використовувати символ екранування зворотній слеш n для вставки нового рядка у рядок, часто простіше використовувати багаторядкові рядки. Багаторядковий рядок у Python починається і закінчується або трьома одинарними лапками, або трьома подвійними лапками. Будь-які лапки, табуляції або нові рядки між потрійними лапками вважаються частиною рядка. Правила відступів Python для блоків не застосовуються до рядків всередині багаторядкового рядка. Давайте відкриємо редактор файлів і пригадаємо, які існують журналістські стандарти. Print – потрійні лапки. Журналістські стандарти від Інституту масової інформації. Двокрапка. Баланс думок, точок зору, достовірність, відокремлення фактів від коментарів, точність, повнота, оперативність. Потрійні лапки закриваються. Збережіть цю програму як стандарт P Y і запустіть її.
Як бачимо, формат тексту не змінився, символ подвійних лапок не потребує екранування, те ж саме з символом нового рядка. Щоб отримати таке ж, але без використання багаторядкового рядка, доведеться додавати символи екранування. Print – журналістські стандарти від Інституту масової інформації. Після кожного рядка ми ставимо зворотній слеш та N. Баланс думок, точок зору, достовірність, відокремлення фактів від коментарів, точність, повнота, оперативність. Хоча символ решітки позначає початок коментаря до кінця рядка, багаторядковий рядок часто використовується для коментарів, що охоплюють кілька рядків. Ось як виглядає коментар з багаторядкового коментаря Python. Потрійні лапки – це проста програма, яка дозволяє надрукувати слово «привіт». Def hello – це багаторядковий коментар, що допомагає пояснити, що робить функція hello. Print – привіт. Рядки використовують індекси та зрізи так само, як це роблять списки. Можна уявити рядок «Привіт світ» як список, а кожен символ у рядку як елемент із відповідним індексом. Пробіл, кома і знак оклику включені до кількості символів, тому «Привіт світ» має довжину тринадцять символів від P на індексі нуль до знака оклику на індексі дванадцять. Відкриємо інтерактивну оболонку. A дорівнює «Привіт світ», A індекс три V, A індекс нуль P, A до шести «Привіт», A від восьми «Світ». Якщо ви вказуєте діапазон від одного індексу до іншого, початковий індекс включається, а кінцевий – ні. Тому якщо A – це «Привіт світ», A в квадратних дужках нуль шість буде «Привіт». Зверніть увагу, що зрізання рядка не змінює оригінальний рядок. Ви можете захопити зріз з однієї змінної в окрему змінну. Спробуйте ввести наступне в інтерактивну оболонку. B дорівнює «Привіт світ». C дорівнює B від нуля до шести. C – «Привіт». Роблячи зріз і зберігаючи отриманий підрядок у іншу змінну, ви можете мати як повний рядок, так і підрядок у зручному для швидкого доступу вигляді.
Окофони ще й дзвонять?
Так.
Фрайлоу?
Привіт, Фраю. Ти знаєш, що ці окофони ще й дзвонять?
Так. Гей, розмовляти за кермом безпечно?
О, цілком. Руки ж лишаються вільні. Так я можу їсти цей тако і ці спагетті.
Оператор in та not in можна використовувати з рядками так само, як і зі значеннями списків. Вираз із двома рядками, об'єднаними за допомогою in або not in, буде оцінюватися як логічне true або false. B дорівнює привіт світ. Привіт in привіт світ. True. Привіт in B. True. Привіт in привіт світ. False. Кома in привіт світ. True. Вітаю in B. False. Ці вирази перевіряють, чи можна знайти перший рядок, точний рядок з урахуванням регістру у другому рядку. Наостанок розберемо домашнє завдання з попереднього уроку. Воно полягало у тому, щоб зробити скрипт, який би підраховував кількість символів у тексті, але вже без використання методу setDefault. Def count letters text letter count фігурні дужки for char in text if char in letter count letter count char плюс дорівнює один else letter count char дорівнює один return letter count. Def text analyze.
Текст дорівнює баланс думок, точок зору. Цей стандарт забезпечує всебічність та безсторонність висвітлення події. Під час висвітлення конфлікту необхідно надати слово всім сторонам конфлікту та відобразити їхні позиції. Водночас сам журналіст має бути максимально неупередженим та не маніпулювати експертною думкою на користь однієї зі сторін. Надайте можливість сторонам висловити їхні позиції, за чи проти чого вони, та аргументацію їхніх позицій, чому вони за чи проти. Подавати думки сторін потрібно без будь-яких переваг. Якщо одна з них відмовилася надати коментар, це обов'язково потрібно повідомити аудиторії. Якщо згодом ця сторона висловить бажання прокоментувати, потрібно надати їй таку можливість.
Letter count дорівнює count letters text. Виводимо літери та їх частоту. For letter count in sorted, letter count items. K дорівнює lambda item item один. Reverse true. Print f letter count. Text analyze. Отже, пройдемо покроково по кожному рядку. Def count letters text. Рядок один. Оголошується функція countLetters, яка приймає один аргумент – текст. Ця функція призначена для підрахунку частоти кожної літери у тексті.
Letter count дорівнює фігурні дужки. Рядок два. Створюється порожній словник letter count, який буде використовуватися для зберігання кількості кожної літери. Ключ літера, значення – це частота. For char in text. Рядок три. Цикл for перебирає кожен символ char у рядку текст. If char in letter count. Рядок чотири. Умовний оператор if перевіряє, чи є символ char уже ключем у словнику letter count. Letter count char плюс дорівнює один. Рядок п'ять. Якщо символ є в словнику, до його поточного значення додається один. Else. Letter count char дорівнює один. Рядки шість сім. Якщо символу ще немає у рядку, він додається зі значенням один. Return letter count. Рядок вісім. По завершенню циклу функція повертає словник letter count. Def text analyze. Рядок десять. Оголошується друга функція text analyze, яка не приймає аргументів і слугує для аналізу конкретного тексту. Текст дорівнює баланс думок точок зору. Рядок одинадцять. Встановлюється змінна текст, яка містить довгий рядок тексту, що буде аналізуватись. Letter count дорівнює count letters. Текст. Рядок дванадцять. Викликається функція countLetters з текст як аргументом. І результат – словник з літерами та їх частотою зберігається у змінній letter count. For letter count in sorted. Letter count items. K дорівнює lambda item item один reverse true. Рядок тринадцять. Цикл for перебирає кожен елемент, літеру та її частоту у словнику letter count, який сортується за частотою за допомогою лямбда функції, яка повертає частоту кожної літери. Сортування виконується у зворотньому порядку reverse дорівнює true. Print f letter count. Рядок чотирнадцять. Виводиться інформація про літеру та її частоту. Text Analyze. Рядок шістнадцять. Викликається функція TextAnalyze для виконання аналізу тексту і виведення результатів. Нове домашнє завдання ви можете знайти у першому коменті під цим відео. Не забудьте підписатися на наш канал NIKCENTER, щоб не пропускати наступні уроки. А якщо є змога, ви можете підтримати нашу команду на BuyMeACoffee. Бережіть себе!